Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Всього сорок сім років прожив Тарас Шевченко. Серед них двадцять чотири перебував у кріпацтві, десять на засланнях, практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка.
Ми відзначаємо вже двісті два роки з дня народження великого Шевченка Тараса Григоровича, великого кобзаря. І присвячуємо наш віршований урок шануванню пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Ви мені будете дуже допомагати?
Так.
Добре. Тому ми будемо співпрацювати з вами. Щовесни, коли тануть сніги і на рясці засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо
Пам'ять Шевченка.
На честь Шевченка проведемо святковий урок. Я буду задавати питання, а ви, діти, будете відповідати. То чию ми пам'ять щороку шануєм? Чиє свято так крилато в березні святкуєм? Шевченка. Чий портрет у кожній хаті, і обідній, і багатій, прикрашений рушниками, вишитий руками мами. Портрет.
Портрет Шевченка.
За що ж люди так шанують і люблять поета? День народження святкують, як найбільше свято. Соня.
Бо на щастя свого люду ніс в душі Тарас, сіяв добре, мудре, вічне поет серед нас.
Дякую. Чому гірські людсь... гіркі людські болі гостро відчував?
Бо таку вразливу душу Господь йому дав, бо з дитинства не знав волі, кріпаком зростав.
Хто ж у хаті жив із ним? І де була мати? Що найважчим тягарем стало для хлоп'яти?
Рано вмерла його мати, лишився сиротою, не міг раду собі дати, з лихом і журбою.
З ким же ріс Тарас малий?
Жили у Шевченка брати й сестри рідні, усі кріпаки, усі сироти, сироти, усі дуже бідні.
Сир.
Були сестрички Яринка, Маруся та братик Микита. Малим його забавляла найстарша Катруся.
А ще дівчинка Оксанка, як іскра вогниста, перша любов полум'яна, Тарасова чиста.
А який ж вір, який же вірш присвятив Тарас, що в дитинстві полюбив? Дівчатка розкажуть нам вірш «Мені тринадцяти минало». Виходьте, будь ласка, до сцени.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені того було.
Мені так любо, любо стало, неначе в Богу. Уже покликали до паю, а я собі в буряні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пек-, та не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і гай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло.
Дякую, дівчатка. Сідайте, будь ласка. Діанка продовжить про дівчинку. Будь ласка.
Полюбив Тарас дівчатко у дитинстві рано і до днів своїх останніх не забув Оксану. Пан погнав тоді Тараса з рідної країни, а Оксана шукать хліба побрела в чужину. Серце мав Тарас велике і любов велику, очі мав, що вміли плакать, по милій до віку.
Дякую. Яким скарбом був, був багатий Тарас у хвилини суму?
Був той час багатим, та на пісню думав.
І ми зараз послухаємо пісню Тараса Григоровича Шевченка «Думи».
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як Свою дитину.
Яким ще був цей хлопець, Яна?
Був цей хлопець кмітливий, чесний і справедливий. Любив дуже читати, а ще більше малювати.
Дякую.
А ще любив малий Тарас бачини зорі рахувати. Ой, умер старенький батько і рідненька мати. Нема кому сиротині порадоньки дати. Що ж мені на білім світі сироті робити? Чи йти в найми в люди жити, чи дома журитись?
А як же далі склалася доля Шевченка? У пана Енгельгарта за козачка служив, не згинавсь перед панами, служив, як умів, скуштував на юнім тілі не раз батогів. А що ж любив робити Тарас? Де любив бувати?
Літній сад він вечорами ходив малювати.
Чи до віку залишився Тарас кріпаком, чи усе таки звільнився від тяжких оков?
О, до віку вдячний був Тарас Шевченко, що в саду Петербурзькім стрів його Сошенко. Сошенко й Григорович у розумнім колі вирвали талант український з тяжкої неволі.
А звільнившись від кріпацтва, чи став він щасливий?
Не жилось йому спокійно на білому світі. Всю неправду, всі нещастя, що душили груди, виливав він на папері піснею між люди.
Ми зараз послухаємо вірш Тараса Шевченка «Думка» у виконанні Софії Бандури. Виходь.
Тарас Григорович Шевченко «Думка». Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитися, хоч згори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, і нема де дітись. Того Толя ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінеться, мов не добачає. Губатого, губатого, багатого дівчина шанує, а зо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі набридливий, чи на тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі моє серце, люби ж кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув. Шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко вмирати у чужому краї.
Дякую. Поплескаємо Оксані.
Як сприймалося народом Шевченкове слово, як ставився до людей, а люди до нього.
Серце мліло від горя людського й викресало гордо й сміло Тарасове слово.
А вже цар та пани прелюті налякались того слова, бо люди розкуті. Підуть волю здобувати, кайдани ламати і з неволі народ визволяти.
Тому й засудили судом в суді недоріки <clears throat> на каторгу зігнали, мало не навіки.
І десять літ пробув Шевченко на солдатській службі, і з казахами в їх краю жив у щирій дружбі.
І писав вірші в неволі, кликав рвать кайдани, вірив, що народ вкраїнський на ворога стане. За Тарасом слідкували, все забороняли, за писання й малювання жорстоко карали.
Повернувся Тарас з неволі е, е,
Вже хворим. Вже хворим. Вже хворим додому.
вже хворим додому, але пісню, але думу не забув складати, як страждала, горювала Україна мати.
І послухаємо пісню «Дума про Україну».
Чи згадають сиві кручі і часи грозові, як стогнав ревів ревучий кобзаревім слові? Україна, пам'ятаєш, хай згада Славута, як тебе ворожі зграї катували в пута.
Воробйов Артем розкаже нам уривок з поеми Гайдамаки «Сини мої гайдамаки».
Сини мої гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть самі погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть на Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині.
Дякую.
Все.
І помер Тарас, неволя підрубала сил, зашуміли сумно, сумно по славуті хвилі.
Попливли Дніпрові хвилі, аж у синє море. Всьому світу гомоніли про велике горе.
Затужила Україна, плакала немало, як ховала, як ховала свого сина, пісняра ховала.
Спить Тарас відпочиває, де шумить діброва, нас до бою закликає його мудре слово.
І словами рвіть кайдани Тарас, ой, рвіть кайдани Тараса Шевченка піднімають в бій за волю Україна ненька.
Тарас.
І воскресла Україна, радіє Боже світ, бо молимося на волі, нехрещені діти.
І гімн, можна сказати, на слова Шевченка «Реве та стогне Дніп широкий». Вставайте. Кому буде хто співати.
Кі.
Сердитий вітер за
Тече вода в синє море, та не витікає, шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке є, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку, стареньку.
Молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.